Христом, браті і сестри. Сьогодні отець настоятель нагадував, що почався Успенський піст. А якщо піст почався, тобто це період, коли ми працюємо над собою. Саме премудра Свята Церква устроїла те, що перед святом ми свою душу готуємо чистотою душі. Для того і Успенський піст, для того, щоб приготувати до свята Успіння Божої Матері. А яким чином готуємо свою душу? А яким чином ми можемо краще підготуватися до святкування Великого свята? Чистотою, самою чистотою. Тому що людина дійсно кожен день міняється. Якщо людина грішить, людина ніби затямлює очі свої, вона не бачить. А якщо вона кається, то людина відкриває очі. Отже, і як ми молилися під час Великого посту, покаяння, отверзення двері жизнодавче, от так і кожен піст ми починаємо налаштовувати себе правильно поститися. Якщо готуватися, то вже і церква, і читання сьогоднішнього дня приурочила. Ми часто чули це читання, як Господь зцілив біснуватого отрока. Господь наш Ісус Христос спустився з гори Фавор, і його зустріли батько сина, який хворів біснуванням. Але припав до ногам Спасителя і молив Господа: я прийшов, Господи, з сином своїм, який на луну біснується. Починається повна луна, і дитина падає і починає біснуватися. Біс кидає її в огонь або в воду, і дитина може загинути. Батько дуже переживав і каже: я прийшов до твоїх учнів. А Господь спустився з гори Фавор, де він був тільки з декількома учнями, а всі інші залишились внизу. І от батько приступив спочатку до цих учнів, які залишились, і каже, а вони не могли зцілити, прогнати біса. Тому, якщо що можеш, допоможи нам. Таким чином він впав до ног Христа і почав просити, а з іншим чином ми якось відчуваємо, що не так, як потрібно, зійшов, щось не те сказав, щось дуже мало сказав. І Господь подивився, а другий євангеліст казав таким чином, що а як довго біснування це продовжається, триває. І батько сказав, з дитинства, тобто з малих років дитина вже біснується.
Коли ми згадуємо Священне Писання і що таке біснування, це дійсно велика біда, велика трагедія, тому що людина, а тут саме дитина, вона не може нічим повладати собою. Вона ніби як біс входить ніби в чашу, в людське тіло і робить те, що йому дозволив Господь. Да, я не помилився, дозволив Господь. Дитини дозволив Господь. Ми Священне Писання читаємо і бачимо, що коли Господь дозволяє, біс буває німий, глухий, тобто він діє на тіло людини, і людина може бути сліпа, німа, глуха. От таким чином, через дозвіл Бога, біс може мучити таким чином людину. А ще ми згадуємо, як прийшла жінка згорблена. Тобто сімнадцять років жінка не могла розпрямитися, вона постійно дивилася в пол і таким чином вона ходила. Це теж біснування свого роду. Це теж дії біса на людину. Якщо ми згадаємо в Священному Писанні святого многострадального Іова, це людина праведна, яка жила пред Богом і служила всім життям Богу. Але також Господь чомусь попустив і через таке откровіння, ніби біс прийшов до Бога і почав просити дозвіл, а іспитай цю віру Іова. Господь казав, бачив раба мого Іова. А біс каже, а хіба він дарма вірить тобі? В нього все є, він багата людина, в нього здоров'я, сім'я хороша. А дозволь мені, і я почну іскушати, я почну іспитувати його віру. І Господь за, благодаря для того, щоб іспитати віру праведної людини, дозволив бісу іскушати. І спочатку Іов втратив багатство, яке було, потім дітей втратив, а потім навіть дьявол підійшов і мав доступ до його тіла. І вся короста, а скажімо, не короста, а проказа, страшна хвороба, яка заживо тіло гнило. І от така праведна людина взагалі не розуміла, а чому Господь попускає. З іншого боку, Іов знав, що нічого без Бога не буває. З другого боку, Іов знав, що Господь благ, а якщо благ, він нічого поганого не попустить. І сидів на гноїще, скрібав з тіла свого гной і питав Господа, чому, Господи? Тоді як інші, а в тому числі і жінка його, казала, прокляни Бога і умри. Яке страшне спокуса.
Але Іов не прокляв, а тільки вопрошав. Для чого ми згадуємо? Тому що бісу Господь може давати владу над тілом людським, над обставинами, над іншим. Але людина прийшла і казала: Господи, якщо можеш, поможи отроку мому. А тут ми починаємо думати, а чому ж Господь в даному випадку попустив, і цей отрок біснувався? Якщо дитина із младу біснується, тобто вина не в дитині, тому що до семи років дитинка не має гріха, вона не розуміє, що вона робить, це отрок. А якщо до семи років отрок не грішить, то і хто грішив? Тоді, виходить, грішив батько. А батько каже так: якщо чим можеш, поможи. І як бачив батько причини? А батько бачив так, що через луну повну отрок починає біснуватися. Тобто кажуть, луна стає виною тим, що отрок біснується. А луну хто створив? Творець, Бог. То виходить, що Бог щось недосконало створив, а святі отці роз'яснюють, що біс для того, щоб оклівітати Творця, він таким чином підстраюється для того, щоб людина всю вину роптала на Творця в тому числі. І цей нещасний батько каже, це луна винувата. А з іншого боку він прийшов до учнів, а учні сказали словом, це учні, які виганяли бісів до цього, учні, які лікували, які знали вже практично, що через їх слово може це статися. Але на даний час чомусь не сталося, тому що Господь не допустив цього. Тобто Він каже, що твої учні винуваті, вони слабої віри. Ну дійсно, може і так. На той час учні ще, може, й не втримались сильні в вірі, але Господь бачив істинну причину. Господь жизнодавець, творець всій вселенної. Він хоче, щоб кожна душа спаслася. І тоді Господь, коли спитав, з якого часу почалось біснування, тоді батько почав робити то, що повинен робити кожен, хто хоче спастися. А в першу чергу християни. Починав дивитися на себе. А чому ж так? От знаєте, і ми доторкнулись до самого фундамента християнського ділання. Ділання це називається покаяння. Те, з чого ми почали. Покаяння, двері отверзти двері жизнодавчі. І саме для того премудро Господь устрояв, для того, щоб батько зрозумів, що саме його гріхи стали причиною страждання дитини. Ми згадуємо, що саме Бог казав, що я, який через покоління можу наказувати дітей, через гріхи батьків.
І тут батько зрозумів і згадав, що саме я причина. А знаєте, чому це згадують сьогодні? Тому що дуже багато нас, які приходять до Господа саме з таким виразом і саме з такими відчуттями, тому що в нас в житті дуже багато проблем. У нас і діти хворіють, і не хочуть в храм ходити. У нас дуже погано, багато проблем і на роботі, і в державі. І три крапочки поставлю. Везде. Отже, кажуть так, винуватий, починаємо загибати пальці. Той, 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 той. А Господь каже, я це все попустив. Я. Є багато, дуже багато причин і дуже багато прикладів, коли Господь саме своїм промислом людину таким чином спасає через скорбі, для того, щоб людина прийшла в покаяння, щоб людина сказала не так, як це нещасний батько, я не винен, винна луна, винні апостоли, учні твої, а я не винний. А проповідь Господь починав: покайтеся, тому що приблизилось Царство Боже. І тому ми починаємо дивитися, чому ми засуджуємо? Тому що ми не каємося. Ми завжди по всіх засуджуємо. Ми не дивимося на себе. Ми майже живемо, як живеться. І коли стається якийсь приклад скорб, тоді людина шукає щось зовні. А от Свята Церква учить, що основне діло – це праця над собою. Що я про себе думаю? Чому я оправдовуюсь постійно? Чому я інших звинувачую? Якщо людина прийшла і починає казати, що той і той і той винуватий, то це вона взагалі не сми-, не дивиться на себе. Преподобні отці казали так, що краще добре людині богословствувати, добре читати про Бога, а гарніше працювати над собою, очищати душу свою. Людина не може очищати душу, якщо вона не бачить, за що очищати. Ми кажемо так, що піст іде, і дуже багато з нас каже, я такого не робив, не було зі мною такого, що сталося піст. Піст збільшується спокуси. В піст тяжче нам і молитися. В піст нас дуже достає до серця кожна і керівник, який сказав, і сусіда, і дружина, і чоловік. Те, що я міг терпіти раніше, в піст людина бачить, що я хвора. І це тільки перше, як я можу каятись, коли я бачу, що я хвора. Для чого мені Господь? Для чого, щоб забрав в мене якісь проблеми або зцілив мене.
І от Господь казав, я принес міру для покаяння, принес для вас, для того, щоб мир зміг покаятися і прийняти спасіння. Якщо людина каже, в мені немає проблем, мене немає від чого спасати всередині, тобі не потрібен Спаситель. Тобі потрібен воздаятель. От і як виходить. А якщо ми кажемо Спаситель, від чого спасати? Господи, я винен, так сказав батько. А через що? Євангеліє не каже. Євангеліє залишає нам, ну, уявити, які гріхи батько зробив. Якісь, мабуть, страшні гріхи, які батько зразу собі простив і пішов далі жити. Як і всі люди багато зробив, залишив гріх і пішов далі працювати, жити. Але гріх – це не те, що може само собою пройти. Гріх залишає слід не тільки на свою душу, а й, бачите, на дітей. Гріх – це те, що потрібно лікувати, це рани. Кажуть святі отці, немає такого гріха, який Бог не простив би милістю своєю. Якщо людина приступає до Бога, каже, Господи, я винуватий, мене прости. І даже навіть самий малий гріх, який людина махнула рукою і сказала, нічого страшного, цей гріх не остається без воздаяння. Уявіть, яке поприще діл у нас для своєї душі. Після того, як Господь зцілив отрока, отрок став і біс вийшов із нього. Господь сказав, о роде прелюбодейный и неверный, докуда буду с вами, докуда буду терпеть вас. Уявіть, Син Божий каже, що терпіти вас. Кого? Ті, хто не вірить, ті, хто оправдує себе, ті, хто не кається. Яким чином ще вас бити? На вас живого місця немає, а ви все не каєтесь. Це казав пророк в свій час іудейському народу. От і перше, що нам потрібно каятись. А зробимо зразу крапочку. А що таке каятись? А каятись часто ми не дуже розуміємо, що таке ісповідь і що це зовсім не одне і те ж покаяння. На ісповідь людина приходить і каже, що зробила, що сталося, що я накоїла. А батюшка часто питає, а ти в цьому каєшся? От бачите, дві різні речі. Назвати, що зробилось, назвати, що мене зробили, а інше, що я винен.
Це як між небом і землею. Я винен, Господи, я каюсь. От перше, це назвати причину. Оце, як кажуть, діагностика. Да? Спочатку діагностувати, що я винен в цьому всьому, може не тільки я. Може не тільки я. Тому що дійсно і апостоли, може, не з такою вірою приступили. Да? Тому що Господь вже після співбесіди прийшов, апостоли спитали: Господи, а чому ми не змогли вигнати біса? Тому Господь і апостолам сказав, якщо б була віра, хоч маленька віра, в них була віра, але, бачите, не настільки. Тому і апостолам це був урок. Отже, в будь-якому випадку, що з нами стається, завжди ми маємо частку своєї вини. Ми винуватці, ми грішники. І це нормально. Це не нормально, але це так є. Всі праведні, немає праведного ні одного. Так сказало Святе Письмо, так сказав Святий Бог. Праведного немає ні одного. А якщо неправедний каже, що я невинний, значить він каже, що Бог обманює. А Бог каже, що всі згрішили, але ті грішники, вони не бачать гріха свого. Отже, на сповіді людина повинна назвати причину. Друге, принести покаяння. Господи, я жалію про це. Я створив це, але я не хочу цього. Я жалію. І третє, про що згадує святі отці, принести достойні плоди покаяння. Якщо ми кажемо, що я це зробив, то принеси труди свої для того, щоб це загладити. Оце третє. Ми часто і це пропускаємо. Якщо ти згрішив блудом, принеси целомудрие. Ти згрішив чревоугодием, объедением, принеси умеренное воздержание в посте. В чому згрішив, в тому і кайся, в тому і міняйся. Якщо ти згрішив воровством, роздавай милостиню. В чому повинний, в тому і заглажуй. От три основних причини, які ми повинні знати і виконувати саме в цей піст. От і сьогодні, браті і сестри, коли ми дивимось слова Христа, цей род виганяється постом і молитвою. Який це род? Род бісовський. Не думай, не будемо думати, що Господь йому попустив біснування. Кожна людина схватується і скушається. Святі отці кажуть, що ми знаходимося на полі брані.
Уявіть собі, на війні людина стоїть, на нього стріляють з різних сторін. А людина геть не розуміє, що на полі брані, що його іскушає, спокушає біс. Людина навіть не думає, що він винен, що він повинен охоронятися, оберігатися, самому воювати. З ким? Род невірний, род бісовський, з бісами. Це умна сила, це ум, безплотний ум. Святі отці кажуть, не завжди мислі наші. Ми повинні мислі свої відрізняти. Що ти думаєш? Ти правильно думаєш перед Богом чи ні? Якщо ти забуваєш, ти, естественно, природньо робиш гріх, і ти привикаєш до гріха. Отже, постом і молитвою виганяється цей род. Ми починаємо піст. А піст що таке? Піст – це не тільки щось не з'їсти, а за допомогою того, що я не їм, я працюю над собою. От воно як. От виходить, що духовний піст, він важніший, а просто піст, він тільки засіб. Ми згадуємо, що фарисеї постились і цим постом безчестя і позор собі заробили. Так же і само виходить, що якщо людина хвалиться постом, то вона просто-напросто неправильно розуміє піст. За допомогою поста я працюю над собою. А молитва, знову згадуємо, як почав цей батько прийшов до Христа, яка молитва його спочатку була, і який він відійшов від Христа. Почав, що я не винуватий, але він звернувся, це вже молитва. Як часто ми в храмі знаходимося, молимось, да? І як ми відчуваємо перед Богом, хто я, Господи, перед Тобою? Як я звертаю, я чувствую винуватим себе чи ні? Якщо не відчуваю, а вина там, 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 яка буде молитва? З чим він пішов? Ні з чим пішов. А якщо, Господи, каюсь, тому що я винен, от тоді я винімаю, виймаю причину. Тоді я кажу, Господи, я каюсь, забери оці наслідки, які є. Тому що всі наслідки наші – це наслідки наших гріхів. Преподобний Іоанн Ліствичник казав, той, хто поститься, того молитва чиста. Дійсно, хто піст тримає. По собі ми бачимо, що наша молитва в піст, якщо ми потрудилися в кінці, наша молитва легше йде. А хто не поститься, того ум поклоняється ідолам. Це казав Іоанн Ліствичник. Ум поклоняється ідолам. Хто не поститься, тому дуже важко молитися. Ми намагаємося піднятися, але згадали все про роботу, про діла, кажемо, не можу чисто молитися. Хто не поститься, той ум зайнятий поклоненням ідолам.
От бачите, які закони є, тільки маленькі доторкаємося, але важливі дуже, тому що ми розуміємо, що духовне ділання – це дуже важливе. Не просто робити, а працювати над собою. Не тільки знати, а понуждати себе. Тому що ми дійсно багато знаємо, якщо ми не вживаємо на практиці, ми одразу забуваємо це все. Отже, сьогодні, в дні початку Успенського поста, повинні з радістю поститися, з радістю Господу працювати, тому що це очищення нашої душі і це для нас радість і спасіння. Спасибо.